Вітаю вас, шановні глядачі. Ось перед вами такий натюрмортик собі. Ніж Трамонтіна, ножниці шістдесят третього року виготовлення, тисяча дев'ятсот. Різець, український Арканзас, овручівський мікрокварцит, напівпрозорий, транслюцентний. А це ХБ стропа, так звана, прибита степлером на рейку дерев'яну в натягнутому стані. Так як вона геть нова, виглажена полірованим загартованим стержнем із це шток із газового амортизатора. Так як ця стропа ткана із доволі грубих ниток, то поверхня її не дуже рівномірна і краще її перед використанням з притиском прогладити от таким полірованим якимсь предметом. Можна не тільки стальним, можна керамічною трубкою, керамічним стержнем, мусатом тим же керамічним можна. Просто щоб рельєф зробити більш такий правильніший. Загострю я ніж, загострю ножиці, це вже загострено, і поправимо це все на стропі, подивимося, як вона працює. Зараз під мікроскопом подивимося в мікроскоп на ріжучу кромку ножа, він вже доволі давно не заточувався і не правився. Як ми бачимо, ріжуча кромка має звичайний для е, робочого ножа вигляд. Десь там трошки зам'яття, десь трошки щось викришилось. Зараз збільшення сто тридцять крат оптичних, ширина один цілих чотири десятих міліметра у вас на екрані, а висота приблизно нуль вісім зверху вниз кадра. Щоб ви розуміли, яке збільшення. Ну нічого, здавалося б, тут такого страшного нема, але ніж уже папір ріже геть погано і ну, ріже так, як він не повинен різати гострий ніж, а ріже так, як повинен різати підсівший ніж. Отут в районі, от бачите, які доволі такі серйозні пошкодження. Самий кінчик. Це десь вже щось. Оце, видать, якась ниточка чи волокно щось.
Ось бачите, яке тут зам'яття, замини. Не у каждого из нас в нынешнее тяжелое время есть возможность в домашних условиях сделать заточку на необходимом уровне, которая нам требуется. Для этого надо сейчас довольно дорогостоящие инструменты, оборудование, материалы, причем багаж знаний, навык, практики и прочее, прочее. Если у кого-то возникает необходимость заточить какой-то режущий инструмент и нет возможности, то, пожалуйста, обращайтесь. В небольших объемах коммерческой заточкой я занимаюсь. В основном это опасные бритвы клинковые, самые различные. Вот, пожалуйста, замечательный экземпляр французской Тьерри Сарт. Ножи, специнструмент, резачки, шорный инструмент, ножницы самые разные. В общем, все, что режет, все я могу заточить. Также я занимаюсь выравниванием и подготовкой к работе природных точильных камней. Обращайтесь. До речі, якщо нанести на зворотню сторону бруска, якщо він добре проструганий і рівненький, а я рекомендую так і зробити, оцю чудову, неймовірну алмазну пасту радянських часів ще, яка куплена теж на O L X, але в іншого продавця. Я посилання дам, уже я знімав її не раз, цю пасту. Виглядає вона не так, як Ален Делон в кращі свої часи, але, повірте, виконує свої функції набагато ліпше багатьох паст сучасних, які коштують в три-п'ять разів дорожче. Ця паста коштувала, ну, буквально недавно п'ятдесят гривень тюбик у продавця цього. сорок грам стандартна вага. два дріб один або один дріб нуль. Так як її висока концентрація, то працює вона дуже ефективно. Також цю правилку, лляну стропу, можна використовувати з успіхом для правки бритв. Але тут абсолютно необхідно провести отаку процедуру перед, е, після того, як ви її зробите, перед використанням. Дуже ретельно пригладити, щоб ніде нічого не виступало. Тому що ріжуча кромка бритви делікатна і краще правити такі доволі жорсткі бритви, а такі, які звенящі, так звані, з повною виборкою, з тоненьким широким полотном, дуже треба акуратно правити, або краще їх на ремню правити. Якщо ви заточуєте бритви з одним шаром ізоляційної стрічки або зовсім без його, просто так, як вона є, то, звісно, на рівному, на рівній колодці прекрасно можна їх правити. Що перед бриттям, що після. Ретельно тільки витерши від вологи, якщо після бриття. І акуратно.
Також, якщо ви не такий не ярий супротивник нанесення паст на ремні для правки бритв і користуєтесь цим, то можна так крапульками нанести в деяких місцях отаку ж пасту алмазну, і вона буде працювати прекрасно. А на цій стороні можна її використовувати для, на, на, якщо нанести цю алмазну пасту, для правки ремісничих якихось ножів, різачків, столярного інструмента. Але тоді обов'язково зберігати його в футлярі. Футляр зробити елементарно просто і дешево, купити пів, пів метра шматок каналізаційної труби пластикової, шістдесят міліметрів чи шістдесят п'ять, я не пам'ятаю, який там стандарт. І вона прекрасно, ця колодка туди влізе. Довжину вибирайте, яка вам е, зручна. Я який брусок знайшов довжини, тут сантиметрів тридцять сім, мабуть. тридцять п'ять, такий зробив, а може й тридцять навіть. От так. Пасту, посилання на продавця пасти залишу, його ще є цікаві інструменти часів С С С Р, алмазні бруски недорого, хони, алмазна паста, які, алмазні бори, бори для стоматологічних бормашин, хто займається якимись рукоділлями і має гравер або бормашину із, під стандарт два і два стоматологічний, то рекомендую, дуже якісні бори, можна використовувати їх для різних задач і цілей. Так що такі от, така універсальна штука. Можна навіть бокові поверхні намазати різними видами пасти, хоч твердою пастою, на, на, якщо нанести шар масла, роз, розмазати його акуратно, трішки вона, воно вбереться в, в дерево, і тоді нанести тверду пасту різної зернистості, можна на одну сторону, на іншу і на, на низ. Але використовувати акуратно, класти на якийсь чистий папір, наприклад, цією стороною, якщо ви використовуєте в даний момент стропу, щоб не потрапляло на сторону, намазану пастами, особливо таку дрібну, як тут два мікрона або один мікрон, щоб не потрапляв бруд, пил, тому що ці частинки, вони пошкодять ріючу кромку, це вже фінішна, скажімо так, доводка. Так що річ дуже універсальна. Не захотілося мені довго на природному камні працювати, а вирішив я скористатись одним абразивом, а саме карбід кремнія п'ять мікрон три тисячі гріт Запорізького абразивного заводу, куплений років десять назад. Прекрасний камінь. Швидко попрацював я в ручному режимі.
І зараз знайшов кусочок гідомерного паперу, на якому дуже добре видно, що начебто ніж був і загострився, але він не під своїм, під своєю вагою не врізається в цей папір. Я от тяну, а він не хоче прорізати. А зараз ми подивимося мікроскоп на нього. Чому ж воно так? Незрозуміло, наче й загострився. Не те, щоб сказати, там завусенець якийсь. Не те, щоб щось таке там, але різати не хоче. Ну, видно, що начатки мікрозаусенцю, звісно, є, тому що я намагався спеціально так недбало, скажімо так, попрацювати, щоб він і з'явився, цей мікрозаусенець. Так. Ось так ліг. А зараз ми спробуємо по цій льняній стропі Х Б і пройтись. І подивимось. Саме для цього і вона й зроблена, щоб прибирати артефакти, скажімо так. Не знаю, видно вам в камеру чи ні, але мені оком не, якщо дивитись в окуляр мікроскопа, то видно частинки металу, які видер цей абразив. Це скоріш не мікрозаусенець, а такі ошмьотки, як кажуть. Ну, воно, як уже врізався, то далі він ріже. Але трохи от якщо загнути листок, то тянеться і не врізається. Якщо пришвидшити рух, то він вріжеться, безумовно, і далі буде прорізати. А от зараз ми візьмемо цю чудову штуку і зробимо такий фортель. Притискаючи, але не з усієї сили, звісно.
О, якщо ви рухаєте отак, то будьте уважні, щоб гостряк ножа, вістря, не врізалось в ХБ стропу. І краще так не робіть, якщо нема досвіду. Дуже повільно потрібно, щоб уже пройшло, а далі можна вже. Або починати рух не отак, а дещо, або паралельно руху, перпендикулярно, або дещо під. Ну, я вже назвичаюся, так що можу рухати і так. Буквально декілька проходів я зробив. І зараз ми подивимось на всьому тому ж поганючому папері, тому що на папері гарної якості і такому щільному, то він ріже ніж добре. Уже прорізається краще. Зараз ще декілька проходів. Стропа ця не намазана ні на ніякою абразивною пастою. Просто, ну, брезент, скажімо так. І тому абразивну дії якоїсь вона не повинна проявляти на сталь ножа. Ну, вже, звісно, краще. А зараз ми глянемо в мікроскоп, що воно нам покаже. Звісно, що вся лушпиння, оте, дрібні частинки металу, які зрізались, протяглись в бік ріжучої кромки і там залишились, не відламавшись, не відпавши, такі як е, чешуйки, як же ж воно буде по-українськи? Трясця його зна. Лушпайки, одним словом. Під дією кожного абразивного зерна вирізається частинка металу, і вона рухається в бік ріжучої кромки. Це все спонукали якісь фізичні сили, і ми витягуємо таким чином заусениць, якщо працюємо особливо на швидко працюючих, агресивних, абразивних абразивах, таких як синтетичні абразиви. А це карбід кремнія, він доволі ріжучий і таку сталь, в'язку, таку от як у трамантіни, це ж нержавіюча сталь, не дуже великої твердості, він її витягує, вирізає кожну цю мікрочастинку і витягує в бік ріжучої кромки. Їх дуже частково вони відламуються, відпадають, в шлам попадають, а частково залишаються. І вони, відігнувшись в різні сторони, Являють собою, як би мовити, такі зубчики, як напилки, але відігнуті не так, як напилки просто розведені і вони врізаються при пилянні в матеріал, а просто ці зубчики в різні, уявіть собі, зубчики напилки, в якої там п'ять зубчиків нормальний, а шостий, сьомий відігнуті геть під дев'яносто градусів або там під градусів сімдесят до полотна. Вони, звісно, не дають врізатися цій пилці в розрі-, в розрізуваний матеріал. Так само і на ножові. Нехай вони не дуже міцно тримаються, але їх велика кількість, безліч, можна сказати. І вони оці мікрочастинки і не дають врізатись нормально загостреному вже загостреному лезу. А проходячи з тиском на ХБ стропі на цій, або на шкірі на твердій і на щільній, ми якби зриваємо, тому що тертя доволі велика, сила тут на площа контакту дуже мала і сила тертя велика. І нехай абразивної складової немає, що в шкірі, що у цієї ХБ стропи, але все ж вони і завдяки силам тертя виникає таке зривання, виривання просто цих слабко тримаючихся частинок металу на вістрі ріжучої кромки. І вони поступово відриваються, залишаючись на поверхні цієї стропи або шкіряної, або брезентової. Так як брезентова стропа простіша в використанні, дешевша набагато, і її може люба людина, абсолютно кожна, зробити з неї отаку собі колодочку. Шкірою там складніше. Тому я от купив, до речі, не так легко це виявилося. Синтетичних цих строп, як грязі кругом, продаються безліч, ціни, види, метражі, кілометражі. А натуральна ще радянських часів, тридцять п'ять міліметрів шириною, одного продавця знайшов на о ел ікс. До речі, в його ще є, ціна тридцять гривень за метр. Висилає Укрпоштою безкоштовною доставкою. Я на сто гривень попросив, він мені вислав там три тридцять, мабуть. Я не переміряв, ну, по виду десь так і є. Якість відмінна, нова абсолютно вона. Так що рекомендую, якщо комусь потрібна така правилка для правки абсолютно любого ріжучого інструменту. Ось я загострив ці ножниці. Ножниці ці валялися десь на брухті, я їх почистив, вони були в страшному стані. Глянув, що вони шістдесят третього року. Вони вже тут такі покоцані, побиті судьбою, як кажуть, точили їх на наждаку. Кінці вже сточили проміжок тут міліметрів шість від кінця. І, звісно, вони вже цими різати не будуть кінцями, я їх зріжу, болгаркою відріжу та закруглю. Все рівно вже вони не діюча ця частина.
А так тепер вони ріжуть. Я їх загострив на точилці косім. Сама підходяща для цього, для цієї справи точилка. Двома абразивами, відмінно працюючими. Український Diamond Алмаз сорок двадцять вісім на мідно-олов'яній зв'язці і мій улюблений зараз абразив для заточки всього ем еф еф зв'язка чотирнадцять десять цієї ж фірми Shark. Зайняло це хвилин десять, мабуть, все. Тепер ми пройдемося теж і ножницями по цій стропі, для того, щоб зняти лушпиння, яке там залишилось, тому що при заточці така самісінька картина виникає, тому що абразиви це синтетичні, дуже доволі агресивно працюючі, і звісно, що вони таку ж картину і механізм взаємодії із сталю цих же ножиць, що і сталю ножа. На ріжучій кромці збираються ті всі лушпайки, і щоб їх прибрати, досить пройти декілька разів по цій дуже універсальній штуці. І спокійно можна різати. Вся частина, яка жива, ріже. Лише не ріже десь міліметрів дев'ять не прорізається. Да, від кінчиків. Тому що тут мало того, що вони розійш... ну, не розійшлися, а виточені просто. Ця частина дуже сильно сточена. І вона просто вже не проміжок. Ще й або їх рихтували, або точили з цієї сторони. Тому що і тут в одному місці виточено прямо. Ну, і з цього боку не так. І я трохи підрихтовував, видать, як наш народ любить ножницями щось підковирювати. Більше всього, що цими ножицями теж підковирювали тоненьким цим кінчиком, тому що явно видно, що він підігнутий був. І сліди на йому ударів молотка були, видно, по іржі били желізним, залізним. І я вже не, не хотів гатити сам, щоб не зламати кінчик, він має зламатися не з краю, а може зламатись десь. Тут сліди корозії доволі глибокі, там, де сліди корозії, відламається більше, чим потрібно. Краще я його зріжу та й залишу, і будуть різати ці ножиці. Папір звичайний будуть різати за милу душу. Навіть такий гидезний, як оця штука.
Так що, от такі справи. Хто хоче собі зробити таку штукенцію, раджу купити, поки ще вони в продажі є. Тому що, повірте мені, як не вірите, можете самі набрати натуральна ХБ стропа. І я побачу, вірніше, ви самі побачите, наскільки багато пропозицій ви зможете зараз знайти в Україні цієї ХБ стропи. Я знайшов тільки, і то не я знайшов, а дякуючи жінці сказав, що хочу от знайти, і вона знайшла на O L X продавця. У нього там, до речі, два профіля, і в одному, і в другому вона продається. тридцять гривень метр. Посилання я залишу під відео в опису. На алмази теж, на продавця алмазів, ви його всі добре знаєте, вже хто не знає, то зверніться і купіть собі те, що потрібно. Дуже якісні. Те ж саме можна використовувати цю стропу для правки столярно-різчицького інструменту. Прекрасно справиться вона зі своїми задачами, так як і з всілякими іншими. Головне не поспішати. Ще одна порада. Брусок, який ви вистругаєте, бажано покрити якимсь водонепроникним засобом. Самий простий — це нітролак, швидко сохне, або який інший лак, який сохне довше. То вже на ваш розсуд. Можете пофарбувати якоюсь фарбою, можете олією про... просочити. І ХБ стропу перед тим, як прибивати, краще збризнути водою з пульверизатора, не дуже, з обох сторін, і щоб залишити, щоб вона трохи проникла та вода. Підмочити її. Всім відомо, що натуральні тканини, та й не тільки, мабуть, натуральні, але натуральні особливо, мають таку властивість розширятись і збігатись при висиханні. Кажуть, збіглися штани. По, по, випрали штани, були, мили дорогу, як кльоша, а після прання стали вище кісточок. Таке трапляється. Так от, злегка вологу її, ми її прибиваємо з одного боку, дуже натягуємо, прибиваємо з іншого, і тоді, висохнувши, вона натягнеться так, що буде аж бриніти. Ця не дуже натягнута, я її не мочив, вона лежала просто в веранді, де доволі волого. Я її натягнув і прибив. Думаю, вона до завтрашнього дня все ж натягнеться, висохне у кімнаті. Ну, відео коротке. На все добре. Бажаю вам здоров'я, миру і добра. Ну, а тепер всього найкращого. Ніж тепер ріже, ножиці ріжуть. Ну, це все зробила, звісно, не ця стропа. Це зробила заточка плюс правка на стропі.
Заточка швидка, абразивом п'ять мікрон. Звісно, що волосся збривається, але не так, як бритвою. На все добре.